Інтерв'ю із полоненими російськими військовими – популярний контент у час Великої війни. Такі відео набирають сотні тисяч переглядів. Їхні автори називають ці інтерв'ю контрпропагандою і вважають, що можуть у такий спосіб підняти бойовий дух українців і демотивувати російських загарбників. Але є проблема. Навіть спокійна і доброзичлива розмова із військовополоненим може бути визнана порушенням його прав у міжнародному суді. Українським глядачам може здаватися, що загарбники, які прийшли вбивати наших людей і нищити наш дім, заслуговують на будь-які страждання. У соціальних мережах часто закликають до фізичної розправи або морального приниження російських військових, які здалися у полон. Такі дії можуть зашкодити Україні, коли вона вимагатиме справедливого покарання для Росії у міжнародних судах. Правила поводження із військовополоненими та їхні права визначають Женевські конвенції. Україна, тоді ще радянська, ратифікувала цей документ ще 1954 року. Він захищає військовополонених не тільки від фізичного насильства, але і від публічної цікавості. Полонених не можна змушувати надавати інформацію, давати інтерв'ю і виступати на публіці чи в медіа. На масову появу таких матеріалів звертають увагу міжнародні правозахисні організації. Українській владі слід припинити публікувати у соціальних мережах та месенджерах відео із полоненими російськими солдатами для залучення уваги громадськості, зокрема ті, де їх принижують або залякують. Таке поводження із військовополоненими порушує їхнє право на захист згідно із Женевськими конвенціями, спрямованими на забезпечення гідного ставлення до полонених військових будь-якої сторони конфлікту. Засоби масової інформації мають утримуватися від трансляції чи повторної публікації матеріалів про військовополонених, які порушують закони війни. 31 жовтня комісія із журналістської етики зробила заяву, в якій закликала українських медійників дотримуватися вимог Женевських конвенцій і Кодексу етики у матеріалах про російських військовополонених. Записувати інтерв'ю можна лише тоді, коли полонений дав на нього згоду. При цьому він має чітко розуміти, що матеріал буде оприлюднений, і усвідомлювати можливі наслідки. Полоненим не можна пропонувати в обмін на інтерв'ю жодних нагород, послуг чи покращення умов утримання. Варто уникати оприлюднення персональних даних, за якими можна ідентифікувати полоненого чи його близьких. Обличчя військовополоненого не можна показувати, навіть якщо він дав згоду на інтерв'ю.
Сегодня показывал и этот ролик, и ролик также известный, который уже облетел сеть с издевательствами.
О которых там рашисты все время говорят о том, что у нас якобы там мы там пленных кастрируем, но ни одного, ни малейшего намека на пруф этой информации не было и нет, а с их стороны опубликовано целое видео, причем оно опубликовано кусочками, сначала один кусочек, потом второй, потом третий. То есть такое впечатление, что они будто бы наслаждаются этим всем процессом. И я им сегодня показывал видео, один во время показа этого видео просто рухнул в обморок.
У кадр не мають потрапляти списки полонених. Полоненого не можна перед камерою ставити у принизливе становище, ображати, психологічно тиснути на нього, вимагаючи відповіді. Журналіст не має права допитувати полоненого чи брати участь у допиті, який проводять правоохоронці або військові. Не можна показувати полонених із зав'язаними очима або важкопоранених на лікарняному ліжку.
Пошел служить по обману в хозвзвод, но меня отправили на передовую, всучив автомат и ничего не говоря, завезли в село Пески.
Обеспечения здесь никакого, командование нас бросает, очень много жертв.
Главное начальство уехало, а мы остались одни, пытались.
Журналісти завжди повинні повідомляти, за яких обставин говорили із полоненим, а якщо публікують чужі відеозаписи, називати джерело. Публікуючи записи із військовополоненими, надані правоохоронними органами без коментарів і зазначення джерела, медіа беруть відповідальність за їхній зміст на себе. Такі відео можуть створюватися із метою контрпропаганди і впливу на аудиторію, але це не журналістика. Російські загарбники відзначилися жорстоким поводженням із українськими полоненими. Наших військових тримають у нестерпних умовах, катують, убивають, принижують. За ці воєнні злочини Росія буде засуджена, а винні покарані. А Україна – цивілізована країна. Ми дотримуємося міжнародного законодавства, зокрема Конвенції про права військовополонених. Звісно, наші читачі, глядачі, слухачі хочуть більше знати і розуміти про ворогів, які прийшли на нашу землю у складі загарбницької російської армії. Але задовольняти цей суспільний запит українським медіа слід обережно, розважливо, не впадаючи у крайнощі. Не варто уподібнюватися агресорам. Ми на своїй землі. Більше читайте на сайті Комісії із журналістської етики.